Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ятка! Рада всіх я вас вітаю. Послухайте, будь ласка, вірш. На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Доброта ніколи не старіє, доброта від холоду зігріє, доброта, як сонце світить, дітей і дорослих тішить. Про що цей вірш? Так, про доброту. А що ж таке доброта? Доброта – це гарні вчинки, корисні справи. Доброта – привітне, дружне ставлення до всіх оточуючих. Доброта – це посмішка, яку ви даруєте іншим. Це любляче квітуче серце, це мамини обійми. Доброта, як сонечко, тепле і радісне. Дітки, я вам пропоную сьогодні нам намалювати країну доброти. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлик, баночка з водою, штампики, вирізані із картоплі у вигляді сердечок, втулка, вушні палочки і ваш гарний настрій.
Розпочинаємо. Спочатку ми затонуємо аркуш паперу. Беремо губку, вмочуємо у блакитну фарбу та наносимо на аркуш. Гарненько, не пропускаємо білих цяточок. Тепер малюємо дерево, беремо пензлик, мочимо водичку, а тепер у коричневу фарбу. Зайву фарбу віджимаємо і починаємо малювати стовбур. Відступили трошки вверх від низу аркуша і кладемо кісточку плашмя і проводимо. Так. Гілки. Таке розлоге дерево намалюємо. Зайву фарбу прибираємо.
Ще можна ось так. Так, дерево готове, пензлик промили, сушили. Поки дерево наше буде сохнути, ми з вами намалюємо травичку при допомозі ушних паличок. Беремо зелену фарбу і проводимо травичку, малюємо. А тепер ми будемо малювати для нашого дерева квіточки добринки у вигляді сердечок. А сердечки намалюємо при допомозі штампиків. Штамп я виготовила із картоплі. Вмочую червону фарбу і штампую. Ось так. Такими квіточками-добринками ми прикрасили наше чарівне дерево. А зараз ми ще намалюємо метеликів при допомозі губки. Ось так я зробила губку, перев'язала резиночки, і у мене така форма метелика. Вмочую в червону фарбу і наношу. Ось так. Ось такі метелики. Але це ще не все. Домалюємо нашим метеликам вусики. Так. Ось уже веселенька у нас такий малюночок виходить. А тепер ми з вами намалюємо сонечко. Ага, беремо втулочку ось таку і наносимо жовту фарбу. Гарненько намащуємо жовтою фарбою.
І ось так примочуємо гарненько, придавлюємо. Ось таке сонечко у нас, серединку зафарбуємо. Так, сонечко є. Травичка підсохла, тепер ми можемо з вами намалювати і квіточки. Квіточки будемо малювати при допомозі трубочки для коктейлю на кінчику. Ось так розрізали і будемо малювати квіточки. Квіточки у нас будуть червоні. І малюємо ось так. А тепер при допомозі повітряної кульки намалюємо хмаринку. Ось така хмаринка у нас вийшла.
Діти, бережіть добро в своєму серці і пам'ятайте, хто людям добра бажає, той сам його має. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, мої любі!